Друге послання до Солунян святого апостола Павла. Глава перша. Павло і Силуан і Тимофій Солунській церкві у Богові Отці нашому і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди по справедливості ми повинні дякувати Богові за вас, браття, тому що зростає віра ваша і примножується любов кожного один до одного між усіма вами, так що ми самі хвалимося вами у церквах Божих, терпінням вашим і вірою в усіх гоніннях і скорботах, які ви зносите, на доказ того, що буде праведний суд Божий, щоб вам сподобитися Царства Божого, задля якого і страждаєте. Бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам, скривдженим, відрадою разом із нами в'явлення з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його, який у полум'яному вогні здійснює помсту тим, які не пізнали Бога і не підкоряються благовістуванню Господа нашого Ісуса Христа, які приймуть кару вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитись у святих своїх і з'явиться дивним у день той у всіх, хто увірував, бо ви повірили нашому свідченню. За це й молимося завжди за вас, щоб Бог наш сподобив вас бути гідними покликання і здійснив усяке благовоління благости і діло віри в силі, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, і ви в ньому з благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа.